Всім гарного дня, всіх вітаю. сімнадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. На жаль, вже осінь, вже потихеньку тепло уходить. І останній абрикоса сорту французької селекції Фарбелі. Ще сьогодні, бачите, зібрав. Сорт Фардао ще набирає колір, ще набирає цукор, ще набирає соку. А з Фарбелі, як бачите, вже ми будемо казати йому до побачення до наступного року. Так що знімаю відео, щоб не казали, що це я влітку знімаю. Ні, друзі, сімнадцяте вересня. Вже все. Літо, до побачення. А це у нас абрикосик Фарбелі і Фардао на сімнадцяте вересня. Так що продовжуємо тихе полювання на абрикос. Смакуємо і надалі абрикос, не дивлячись на те, що сімнадцяте вересня. Ось такі вони красунчики, французькі абрикосики. Зараз продегустую. Бачите, кісточка у Фарбелі дуже добре відокремлюється. М'якуш от такий ще більш-менш плотненький. Дуже такий, знаєте, соковитий. Вже ще він м'якенький, бо він застав більше тепла. М-м-м. Ви знаєте, просто як літній абрикос. Самий звичайний літній абрикос, сорт Фарбелі. Так що, якщо його тримати на дереві, так як Фардао, то ще більш-менш можна навіть торгувати. Самі розумієте, зараз ціна яка абрикоса. Навіть на сімнадцяте вересня. Ось такі вони причудливі абрикоси і тихе полювання на осінній абрикос. Всім мирного неба, друзі!